Чотири базові тренажери, які обов'язково мають бути в тренажерній залі. Розбираємо, що ж це за тренажери і чому вони такі популярні. З вас лайк, підписка, помчали! І так, абсолютно в кожній нормальній тренажерній залі є достатній вибір професійного фітнес-обладнання, яке передбачено для різних груп м'язів. Як правило, один тренажер – одна група м'язів. Але є такі станки, біля яких постійно скопичуються черги із клієнтів клубу. Що ж робити, щоб цього уникнути? Розкажу після того, як ми з вами ознайомимось з цими тренажерами. Перше – це, звісно, блочна рамка кросовер. В ньому вбудовані два вантажних блока, які з'єднані поперечиною з турніком та мають тросову систему навантаження. Цей тренажер дуже популярний, тому як він є найбільш універсальним обладнанням, на якому можна пропрацювати абсолютно всі групи м'язів. Різноманіття вправ в ньому просто зашкалює, як то кажуть, фантазія в ньому не обмежена. Блоки тренажера можуть бути з регулюванням висоти, а можуть бути фіксовані зверху та знизу. Також кросовери бувають двох видів – класичні прямі та кутові. Другий варіант здебільшого ставлять в невеликі тренажерні зали задля збереження простору. І так, з першим розібралися. Другим на черзі йде машина Сміта. Це базовий силовий тренажер з вільним навантаженням дисками. В своїй конструкції машина має металеву раму з кріпленнями та вбудований олімпійський гриф, який рухається по направляючим. Тренажер дуже популярний, тому що також налічує велику кількість силових вправ. На ньому можна виконувати жими від грудей під різними кутами, жими на передні, середні та задні дельти, робити станову тягу, присідання, випади, а також якісно прокачати трапецію. Якщо щось пропустив, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще вправи знаєте та виконуєте саме ви. І якщо хоч раз бачили або самі були в черзі на цей тренажер, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Це дуже важливо, тому що потрібно популяризувати якомога ширше правильний україномовний фітнес-контент. І наша найближча ціль – 1000 підписників до кінця цього місяця. Допоможіть нам це реалізувати. Йдемо далі. Верхня та нижня тяга. Це один із найкращих тренажерів для м'язів спини. Знаю, знаю, зараз мені хтось напише, що найкращим для спини є турнік. І на 100% буде правий. Але одними підтягуваннями далеко не поїдеш, тим більше, що, давайте будемо чесними, не всі вміють, можуть та люблять підтягуватись. І тут доречним стає такий тренажер, як верхня та нижня тяга.
Вона буває комбінована та окрема одна від одної. І ось якщо вона комбінована і вона одна в залі, то я на 1000% гарантую часте питання біля цього тренажера. Вам ще багато або скільки ще підходів? Це черга, друзі. Тож або ставте окремі, або, напевно, краще продублюйте комбіновану. Так як навіть біля окремих я особисто дуже багато разів бачив черги. Якщо ви також є свідком черг біля тренажера для верхньої або нижньої тяги, то ми з вами на одній хвилі. І тепер вам 100% потрібно підписатися на наш канал. Зробіть це просто зараз. І наостанок четвертий базовий силовий тренажер, який обов'язково повинен бути в тренажерній залі, жим ногами під кутом 45 градусів. Куди ж ми без якісного навантаження м'язів ніг? Так що ж робити, щоб не збиралися черги біля цих станків? Відповідь проста, і на неї я декілька хвилин назад вже натякав. Якщо у вас дозволяє площа приміщення, краще продублюйте кожен популярний тренажер в вашому фітнес-клубі. Клієнти це гарантовано оцінять. Якщо вважаєте інакше, напишіть вашу думку в коментарях. Буде цікаво дізнатися, що думаєте саме ви стосовно цього. Бажаю добра, до зустрічі!